Компанія «Автопарк», нове надходження Nissan Qashqai 2011 року випуску на бензиновому двигуні об'ємом 2 літри, автоматичній коробці передач та передньому приводі. Візуально та ПЛКП взагалі без нарікань. Це у нас офіційний автомобіль від першого власника. Є сервісна книжка, два ключі, гарний такий сірий колір. Встановлені оригінальні легкосплавні диски 16 радіусу. Є камера заднього огляду. Зверніть увагу на стан салону. 11 рік, 84 тисячі кілометрів оригінального пробігу. Сидіння без пошкоджень. Взагалі так, як без слідів використання. Стеля також чистенька. Мультимедіа з камерою заднього огляду, клімат-контроль, підігріви передніх сидінь, мультикермо, датчик дощу, датчик світла, електрорегулювання дзеркал, повний електропакет. По задньому ряду. Також все чисто та охайно. Максимально збережений стан на такий пробіг. Давайте його заведемо. Жодної помилки, пристібнемося, все буде чисто. Камера заднього огляду. Все працює. Клімат також дує холодним, заправлений, все з ним добре. Підігріви також працюють. Центральний замок. Давайте заглянемо до підкапотного простору. Під капотом все чисто, охайно. Нічого не готувалось, не замивалось, продається як є. Двигун працює рівно, по КПП також нарікань немає. А оглянути автомобіль можна за адресою місто Київ, вулиця Сумська, 2А. Автомобіль можна придбати за готівку, кредит та лізинг, а також можливий безготівковий розрахунок. Компанія «Автопарк», телефонуйте.